Добрий день. Можна українською говорити, да? Переклад є, да? Добрий день, мене звати Олександр Сушко, я науковий директор Інституту євроатлантичного співробітництва, а також багато років займаюся питаннями свободи пересування і всім, що пов'язано з цим у Європі і не тільки. Зокрема, вивчаю питання Шенгену і всього, що цікавить наших громадян, які хочуть вільно подорожувати Європою. Багато років здійснюється моніторинг всіх цих питань, в тому числі і виконання Україною плану дій з візової лібералізації. Отже, мене попросили сьогодні поділитися з вами інформацією щодо того, що ж, власне, відбувається на цьому фронті і коли ми зможемо в повній мірі скористатися можливостями вільного пересування Європою, зокрема скасування шенгенських віз для громадян України. Кілька днів тому було, власне, інформаційним приводом є повідомлення Європейської комісії, оголошено позавчора, з приводу того, що українська сторона, згідно оцінки Європейської комісії, повністю впоралася з технічними завданнями першої фази плану дій з візової лібералізації. Я коротко нагадаю, що це за план дій з візової лібералізації. Це документ, наданий Європейським Союзом Україні у 2010 році. Цей документ містить в собі перелік критеріїв, які треба досягти для того, щоб були скасовані візи для громадян України для подорожі в Європейський Союз. Тобто 3,5 роки Україна виконує... Да, цей план дій складається з двох стадій чи двох фаз, які моніторяться окремо. Коли досягаються критерії першої фази, переходить до моніторингу критеріїв другої фази. Чим відрізняється перша, друга фаза? Досить просто. На першій фазі треба ухвалити необхідні нормативно-правові акти, тобто на цій стадії моніториться сам факт ухвалення певних законів і підзаконних актів. На другій фазі моніториться вже сам факт виконання цих, якість виконання нормативно-правових актів. Тобто, якщо до сьогоднішнього дня Україна здавала, так би мовити, іспити, моніторилася на предмет ухвалення цілої низки законів і в сфері охорони кордонів, в сфері міграції, в сфері протидії торгівлі людьми, протидії дискримінації, корупції, ціла низка критеріїв, яких я зараз не буду зупинятися, якщо не буде окремих питань. Насправді ці критерії з 4 блоків складаються. Нарешті законодавство було ухвалене. І тепер ми переходимо до моніторингу другої фази, де вже буде оцінюватися, наскільки Україна виконує своє власне законодавство, ухвалене, От, тут будуть, безумовно, певні проблеми, але за великим рахунком досвід інших країн, насамперед Молдови, яка вже пройшла цей шлях і отримала безвізовий режим з 28 квітня цього року, свідчить, що нічого неможливого в цьому немає. І якщо держава всерйоз не на словах, як при попередньому уряді, коли нам говорили, що це дуже важливо, але ніхто нічого не робив, а всерйоз візьметься за виконання цих критеріїв, то немає особливих перешкод для того, щоб через рік-півтора громадяни України також змогли отримати вільне право на вільне подорожування Європою. Власне, якщо говорити про якісь проблеми, які на цьому тлі виникають, видно, що то нестабільність в країні, вона, тобто взагалі події в країні значною мірою допомогли Україні досягти, просунутися до своєї мети, тому що, власне, політична атмосфера значно поліпшилася, сприйняття України, і це дає додаткові козирі у політичному діалозі, тому що очевидно, що необхідне політичне рішення, політична згода країн відкритися для громадян України. От. І, власне, зараз, тобто, спрацював цей ефект Майдану, коли велика симпатія до України в Європі, і тому прискорилося це рішення. До речі, ми ще кілька місяців тому очікували, що це рішення буде не раніше осені цього року. Тепер ми бачимо, що воно прискорилося, що дає змогу прогнозувати, що протягом року-півтора Україна також зможе виконати і критерії другої фази. Власне, під час моніторингу другої фази нас чекають експертні місії з боку Європейського Союзу, які насамперед будуть, тобто, власне, безліч критеріїв буде моніторитися, їх вони всі викладені на цих 9 сторінках документу, який називається «План дій з візової лібералізації». Але найбільш важливими для України є впровадження ефективної антикорупційної політики. Тут у нас традиційно глибокі провали, які подолані. І антикорупційна політика ще, ну, зрозуміло, що це фундаментальна річ для країни. Ніхто не очікує, що Україна там за рік впорається повністю з корупцією, але принаймні повинні бути здійснені суттєві кроки. Тобто це і створення незалежного антикорупційного органу, і початок антикорупційних розслідувань, застосування того законодавства, яке нещодавно ухвалено, і якісь відповідні результати, які можна буде представити і які не будуть викликати сумнівів.
В Україні традиційно були питання з політикою щодо біженців, а біженці – це та сфера, яка дуже буде серйозно моніторитися. Ну, у України тут свої проблеми з'являються, внутрішні переміщені особи, але традиційно тут аналізувався стан, готовність держави надавати іноземцям, які потребують захисту, іноземцям, які з'являються на території України і претендують на статус біженців чи шукають притулку, щоб держава ефективно могла цей статус їм надавати. Я нагадаю, у нас просто було декілька скандалів, пов'язаних з тим, що з України протягом останніх кількох років було декілька випадків, видворялися іноземні громадяни з території України, які могли і починали процедуру екстрадиції, процедуру отримання притулку або статусу біженця, і їх видворяли, хоча в своїх країнах вони можуть бути піддані несправедливим переслідуванням. І багато це було і стосовно громадян Узбекистану, і стосовно громадян Азербайджану. Достатньо гучний випадок був з громадянами, з російським громадянином Розвожаєвим, який був викрадений і доставлений в Росію, хоча всі знають, що його переслідують за політичних мотивів. Тобто, власне, от такі моменти, якщо, тобто Україна має довести, що такі моменти створено достатньо запобіжників, які би унеможливлювали такі факти в майбутньому. От. Є питання щодо нашої міграційної політики, наскільки ми ефективно спроможні. Ну, зараз у нас взагалі екстремальна ситуація. Ми побачили, наскільки ефемерні ті всі запевнення, що у нас все добре з кордонами, і очевидно, що будуть додаткові зусилля спрямовані на перевірку наших кордонів, тому що, знову ж таки, безвізовий режим, хоча він і стосується громадян лише цієї країни, тим не менше, одним з критеріїв є здатність країни ефективно захищати свої власні кордони по всьому периметру. Цей факт теж буде, цей критерій теж буде серйозно моніторитися. Були дискусії, ще буде у нас, напевно, не один раз ми повернемося до теми запобігання дискримінації. Це дуже важлива тема для Європи. Багато хто питає, чому, власне, Європа пов'язує безвізовий режим з політикою стосовно дискримінації, антидискримінації в самій країні. Відповідь достатньо проста. Справа в тому, що країни, які визнаються Європейським Союзом такими, що створюють загрозу своїм громадянам і є загроза дискримінації за різними ознаками, то таким країнам не надається безвізовий режим, тому що В такому випадку ці громадяни такої країни становлять міграційну загрозу. Тобто будь-яка людина може приїхати з такої країни до Європейського Союзу і сказати: мене дискримінують там, я не знаю, за віковою, статевою чи будь-якою іншою ознакою. І якщо загалом вважається, що в цій країні є випадки дискримінації, то ця людина має високі шанси отримання і статусу біженця, і залишитися в цій країні ЄС. А звісно, що це нікому не потрібно мати додаткові хвилі шукачів статусу біженця чи притулку з таких країн. Тому що до таких країн, де є дискримінація, там безвізовий режим не надається. Тому дуже важливо довести, що Україна є країна, де і власним громадянам, а також іноземцям на її території не загрожує дискримінація за будь-якою ознакою. От, власне, в загальних рисах це таке. Що у нас в календарі? В календарі так, тобто зараз Європейська комісія оприлюднила свій висновок для Ради ЄС. Подано цей висновок. Рада ЄС, це вищий орган Європейського Союзу, де представлені країни-члени, повинна схвалити цей висновок. Ми сподіваємося, що це відбудеться протягом тижнів. Після цього формально Україна знаходиться в другій фазі. Друга фаза передбачає таку ж процедуру, як і перша, тобто приїде, очевидно, восени вже приїде група експертів по напрямкам, точніше декілька груп експертів по напрямкам плану дій з візової лібералізації, які будуть оцінювати якість впровадження відповідного плану дій. У них вже є досвід з країнами балканськими колишньої Югославії, пройшли всю цю програму кілька років тому. Молдова, яка пройшла буквально от зараз, тому люди вже достатньо досвідчені, надурити їх не вийде. От, і вони будуть оцінювати, наскільки Україна відповідає цим критеріям, що можна скасувати візи. Якщо зараз називаються різні терміни, очевидно, є дуже оптимістичні терміни, що, мовляв, вже і взимку ми зможемо отримати безвізовий режим. Ну, я не став би так оптимістично дивитись на цю картину. Я думаю, що буде як мінімум два звіти експертних груп, які подаються до Єврокомісії. Єврокомісія після цього свій звіт подає. Тобто, як мінімум, наступний звіт вже по другій фазі буде наприкінці року, орієнтовно, десь там у листопаді. Чи він буде остаточним? Ну, в ідеалі він, якщо той звіт буде остаточним і буде висновок, що Україна повністю відповідає, то дійсно тоді, можливо, і швидше це, ну, це занадто оптимістично, я думаю. Все ж таки, я думаю, що буде осінній звіт і потім ще один піврічний цикл може бути, тому що будуть зауваження обов'язково. Ну, не може бути так, щоб ми отак от все просто впоралися автоматично. Знаючи ситуацію, я скоріше за все передбачаю, що буде в першому звіті по другій фазі будуть певні зауваження, які треба буде усунути.
І наступний звіт тоді можна буде очікувати на весну, на кінець весни наступного року, і тоді вже є шанси, що Україна отримає безвізовий режим. Ну, хотілося б, щоб це вже було наступного літа перед відпустками, але, можливо, це буде дещо пізніше. Дуже важливо, це залежить від того, наскільки уряд всерйоз буде цим займатися. Тому що, ну, буквально останній момент, питають, а що ж такого там Молдова, ну, вона маленька, їм там автоматично дали. Нічого не автоматично. Там профільний віце-прем'єр прем'єр-міністру доповідав кожен тиждень. Понеділок, що зроблено, що не зроблено, що треба зробити. Вони настільки серйозно взялись за справу, що це ледве було не одним з ключових завдань уряду. І вони досягли успіху, тому що дуже була потужна консолідація навколо цієї мети і політична воля. Тобто, якщо ми спробуємо зробити щось подібне, то дійсно ми зможемо цю проблему протягом року розв'язати.
Дякую. Задам одне запитання поки що від себе. Решти критеріїв, які виставляються до країн, які претендують на безвізовий статус із країнами Шенгену, є, звичайно, ще такий елемент, як паспорт.
Да, дуже дякую.
І ми знаємо з заяви Міністерства внутрішніх справ, яке виникло останні кілька днів, про те, що всі зв'язки з концерном ЄДАПС ліквідовано, і на сьогодні міністерство перебрало на себе процес виготовлення цих паспортів. Як ви бачите цю ситуацію, наскільки просто і наскільки зручно буде сьогодні отримувати такі паспорти, і чи зміниться якось, в принципі, ситуація з тими чергами, які виникають, ну, помимо будь-яких безвізових режимів в українців з отриманням такого паспорту?
Дуже дякую за це питання, тому що я дійсно не зачепив цього аспекту. А це дуже важливо, хоча, здавалося би, це дуже простий критерій. Просто почати випускати біометричні паспорти. Да, вже давно технічні можливості є, давно вже зразки пропонувалися різні. Ну, але боротьба за те, хто освоїтиме відповідні гроші, призвела до того, що Україна, маючи можливість це робити вже давно, не робить і досі. Що ми маємо, яка тут загроза є? Справа в тому, що безвізовий режим в ЄС надається виключно власникам біометричних паспортів. Сьогодні в Україні власників біометричних паспортів нуль. Це значить, якщо завтра Євросоюз введе безвізовий режим для України, скористатися ним буде нікому. І це серйозна річ насправді. Тому що паспортизувати людей новими паспортами, а сьогодні на руках знаходиться, ну, приблизно 10 мільйонів закордонних паспортів діючих, то відповідно, щоб замінити, якщо от зараз спроможність, в середньому держава видає десь порядка 1,5 мільйона паспортів закордонних в рік, ну, з відхиленнями, але десь така цифра в середньому. Так уявіть собі, щоб якщо ці 10 мільйонів захочуть поміняти собі паспорти на нові. Що це буде? Оці черги, які зараз там, вони здадуться нам квіточками. Тому очевидно, що держава повинна негайно запустити процес випуску, щоб хоча б рік був для того, щоб громадяни могли поступово замовляти собі ці паспорти нового зразка і міняти їх. Тому що, для, знову ж таки, молдавський приклад, в Молдові приблизно 800 мільйонів, 800 тисяч біометричних паспортів. Це, якщо пропорційно до України, це в Україні мало би бути 8 мільйонів. Да, бо у нас в 10 разів різниця. А 8 мільйонів при нинішній спроможності ми можемо випустити років за 5. Оце проблема.
Тобто треба стояти 5 років в черзі, щоб поїхати без візи, так?
Тому уявіть собі, були проблеми, треба дивитися на інші країни, навчатися не повторювати чужих помилок. В Македонії, коли ввели 4 роки тому безвізовий режим в ЄС, 3 роки тому, там було їх дуже мало, і люди стояли в черзі, і я знаю чимало випадків, коли люди, маючи право, країна вже має право на безвізовий режим, а люди масово стоять в чергах за візами, тому що в них немає паспортів, з якими вони можуть поїхати без віз. І легше отримати візу, ніж отримати паспорт у своїй країні. І оце проблема, яка, на жаль, може повторитися у наших умовах. Якщо ви добре згадали про ЄДАПС, очевидно, що зараз цей контракт виконуватиме Поліграфкомбінат Україна, який належить Нацбанку, і, в принципі, нормально, коли подібні державні замовлення виконуються саме державними інститутами, а не комерційними структурами. Це нормально, але в мене є питання щодо спроможності кількісної, щодо випуску таких паспортів і щодо термінів, тому що чим далі ми відкладаємо початок цього процесу, масового випуску таких паспортів, тим далі потім буде гірше, тим далі потім будуть черги і скандали навколо того, що люди не зможуть, Євросоюз надасть Україні безвізовий режим, і українці одразу вишикуються в тисячні черги по біометричні паспорти. Це треба розуміти, і держава повинна, ну, я надіюсь, що цього літа, хоча ще дата не названа урядом, коли розпочнеться випуск таких паспортів в комбінаті України.
Дякую.
Інтерфакс Україна, Ігор Соловей. Олександре, <clears throat> скажіть, будь ласка, ви згадали про проблему з кордонами, про один з критеріїв. Наскільки це буде можливо бути серйозним, скажімо так, серйозною перешкодою для досягнення безвізового режиму, особливо в умовах нинішніх, коли проходить АТО?
Ну, ми сподіваємося, що на момент прийняття цього рішення вже не буде актуальною проведення АТО, ну, що це дійсно не завтра.
Зрозуміло, що коли через кордон прориваються просто вантажівки з людьми озброєними, то це не той фон, на якому можна очікувати те, чого ми хочемо. От. Тому цю проблему треба вирішувати. Зараз, наскільки відомо, йдеться про укріплення кордону, про укріплення, тобто про, власне, те, що прикордонна служба повинна, тобто в рамках АТО то є специфічний формат, коли можуть і підрозділи Збройних сил висуватися і виконувати ті функції на кордоні, які прикордонна служба об'єктивно не може виконати. Я вам скажу, що в принципі в Європі, якби Європа постала перед таким викликом, у них би теж були проблеми, тому що прикордонна поліція в Європі – це не той інструмент, яким можна стримувати вантажівки з артилерією, мінометами і подібні штуки. Тому очевидно, що тут йдеться про задіяння Збройних сил для охорони кордону на даному етапі, без цього не обійдеться. От. А в перспективі, очевидно, цей урок буде вивчений добре. І ми зрозуміємо, що отой легковажний підхід до нашого східного кордону, він себе не виправдав, і що цей кордон має охоронятися за найвищим стандартом. І якщо раніше ми говорили про виключно загрозу нелегальної міграції, то зараз це зовсім інші загрози. Але коли ці інші загрози, ми сподіваємось, будуть зняті, все одно залишається проблема дирявого кордону, проблема проникнення громадян різних з третіх країн, які намагаються скористатись цим, щоб нелегально далі проникати до Європи. Тому я думаю, що я сподіваюся, що ці виклики сьогоднішні, вони стануть гарним уроком для того, як треба і як не треба охороняти кордон.
Дякую. Я так розумію, може, ще задам запитання. Є ще один аспект такого вільного пересування між країнами. Помимо всіх намагань або пропозицій зі сторони Європейського Союзу і Шенгенської зони та оцієї політики, яку Україна зараз намагається вести з приводу лібералізації, є момент видачі паспортів європейськими країнами, країнами Європейського Союзу, або які до них прагнуть, які знаходяться на західному кордоні України, українським громадянам. І факт отримання таких паспортів є достатньо масовим. Які кроки Україна могла би або варто би було в цьому напрямі вжити, аби, ну, принаймні перевести цю ситуацію в правове поле, і наскільки ви виправдовуєте існування подвійного громадянства?
Складне питання, тому що насправді в Європі немає єдиного стандарту щодо громадянства.
Деякі країни практикують множинне громадянство, не подвійне, а саме множинне, а деякі не практикують. І, відповідно, Україна, яка на конституційному рівні встановила єдине громадянство, якщо поряд знаходяться чи не поряд, а десь знаходяться країни, де дозволене множинне громадянство, то, очевидно, рано чи пізно виникає певний конфлікт чи дискусія з приводу того, як діяти, якщо одна особа хоче скористатися одними можливостями і іншими можливостями одночасно. Тому загалом усунути цю проблему можна тільки коли всі погодяться на загальні правила. Але оскільки цих загальних правил не існує, то слід зрозуміти, що, ну, напевно, множин чи наявність у людей одного чи двох паспортів різних країн, це на сьогодні вже не є екзотикою, це, ну, достатньо поширена річ. От. Чи загрожує вона безпеці? Я думаю, що чому у нас це було так от гостро сприймалося? Тому що, ну, для молодої країни, де питання ідентичності ще не сформувалося, де треба захищати свою окремішність, там існує відчуття загрози, коли йдеться про подвійне громадянство чи множинне громадянство. По мірі дорослішання держави ця проблема відходить на другий план. Тобто в державах, які, скажімо, добре стоять на ногах, вони легко дозволяють множинне громадянство і не бачать ніяких проблем. Існують певні механізми, які дозволяють, скажімо, уникати проблем з іншими державами в цьому плані. Тепер, щодо наших сусідніх держав, ну, насправді, <clears throat> все ж таки, за нашими даними, якогось масового явища тут немає. Є відносно значний прошарок, але це стосується Чернівецької області, де компактно проживає румунське населення, румунсько-етнічне населення. Там є кілька, можливо, тисяч, а за деякими даними десятків тисяч громадян, які мають ці румунські паспорти, хоча ніхто не може взятися на себе реально обрахувати ці цифри. От, тому, безумовно, цей факт існує, тому що для цих громадян паспорт сусідньої держави є перепусткою в Європу. В нашому випадку немає іншого шляху. Я не бачу тут якогось шляху вирішувати це питання шляхом покарання цих людей. Більшою мірою ми вирішимо це питання, коли цінність українського паспорта буде вищою. От, наприклад, ми говоримо про скасування віз. Скажімо, коли з українським паспортом можна буде значно легше подорожувати світом, то знизиться інтерес громадян України до того, щоб отримувати якісь інші паспорти, щоб ними... Тому що дуже мало людей, які отримують інші паспорти просто так, ради колекції. Їх отримують для того, щоб легше жити. Якщо з українським паспортом буде легше жити, то не будуть більше отримувати і паспорти іноземних держав.
Добре, і останнє запитання. Чи могли б ви коротко охарактеризувати, як зміниться життя українця, коли почне діяти безвізовий режим? Який це термін перебування, на яких умовах і так далі?
Да. Да, дивіться, тобто запровадження безвізового режиму не є тотожнім вступу до Європейського Союзу. І відповідно, не виникає тих прав, які виникають у громадян країн Європейського Союзу. Тобто тут немає автоматичного права на працевлаштування чи на постійне проживання на території цих держав. Очевидно, що йдеться лише про відвідання цих країн, про відвідання з якими завгодно цілями, які не пов'язані із постійним проживанням і постійним працевлаштуванням. Тобто ті люди, які їдуть на працевлаштування, чи на постійне проживання, чи на створення сім'ї, чи навіть на навчання на певний тривалий термін, вони все ж таки матимуть отримати спеціальні візи, тому що це вже стосується регулювання не режиму міграційного, а режиму трудових ринків. А трудові ринки, вони регулюються зовсім іншим, не шенгенським, а національним, і це зовсім інша сфера права. Тому тут якби автоматичної зміни не буде. Хоча буде полегшення, наприклад, для тих людей, які шукають собі роботу, які зараз навіть для того, щоб шукати роботу, вони повинні брати візу, то тоді ні, вони можуть їхати без візу, шукаючи роботу, але коли вони вже знайдуть роботу, то, укладаючи контракт, вони отримують відповідну робочу візу. Тобто для всіх категорій людей буде в тій чи іншій мірі полегшення, однак, знову ж таки, це не тотожнє право на працевлаштування і на постійне ПМЖ, як у нас кажуть, це не те. Тобто відсутність шенгенської візи і право безвізової подорожі шенгенським простором дає можливість безперешкодного знаходження, пересування усім шенгенським простором терміном до 90 днів одноразово або не більше, ніж 90 днів протягом півроку. Тобто кожні півроку є можливість перебувати до 90 днів. Чи за один раз, чи за багато разів, це вже не має значення. Дякую.
Зрозуміло. Дякую велике за інформацію.
Дякую.
Успіхів.
До побачення.